Усіх вітаю! Заключна серія моїх випусків про пошив куртки. Зараз буду пришивати блискавку, і тому мені треба підрізати комір. Починаю пришивати блискавку від згину низу куртки. Шов пришивання 1,5 см, тому я від краю відступаю 0,5 і пришиваю блискавку. Пришиваю не до кінця, тому що мені треба вкоротити блискавку. Для того, щоб пришити іншу сторону блискавки до куртки, я помічаю шов горловини, щоб сумістити блискавку з горловиною куртки. Припуски зрізаю, суміщаю шов горловини, спочатку закріплюю і дивлюся, чи все в мене співпадає. Тепер можу далі пришивати. Блискавку вкоротила і тепер дошиваю краї тасьми. Далі буду пришивати планку під блискавку. Я зробила її не дуже довгою і зробила такі скошені края. Починаю пришивати від горловини. Зараз буду пришивати підкладку. Так як я поглибила горловину, то мені так само треба зробити і на підкладці.
Я поміряла, і мені не вистачає довжини по горловині, можливо, десь я помилилася або розтягнулась горловина на виробі, тому я буду випускати з плечових швів, у мене припуски по 1,5 см. На ширину лапки десь на 0,7 я зшию і все інше випускаю. Далі зшиваю стійку з підкладою, суміщаю контрольні мітки, центр та плечові шви і пришиваю. Далі частково буду пришивати підкладку по низу. Для цього я спочатку сумістила і сколола горловину, плечові шви, бокові шви, рівно виложила спинку. Мені потрібно підрізати підкладку по низу, оскільки вона довша, ніж потрібно. Я помічаю і залишаю 2 см на свободу облягання для комфорту.
Зараз я буду пришивати підкладку частково до бокового шва по низу, і я від згину відмічаю 3 см. Підгин у мене 7 см, да? І залишається в мене тут 4 см. Я під борт буду пришивати 4 см. Потім я це все зріжу. І я плавненько, отак плавненько перейду і на сантиметр буду пришивати підкладку. І на тій стороні так само.
Пришиваю підкладку з обох сторін до бокового шва. Зрізаю зайвий припуск по підборту. Припуск по підборту розпрасовую. Я зробила надсічку, щоб шов краще ліг. Зрізаю припуску і буду зшивати підборт з полочкою. Суміщаю шов горловини і пришиваю до самого низу.
Відразу закріплюю горловину, з'єдную між собою припуски горловини підкладки та куртки машинною строчкою. Далі буду пришивати підкладку до рукавів, підрізаю припуск складки до згину рукава. Вивернула на виворотню сторону, суміщаю та сколюю шов рукава та складки і пришиваю. Вивернула рукав на лицьову сторону, сколюю понизу, вивернула, і тепер мені треба закріпити припуск до рукава ручними стібками. Низ рукава я підшила і злегка можна припрасувати. Далі буду закріплювати утеплювач до припусків підбортів та горловини. Закріплюю до припусків зі сторони підбортів. Дійшла я до горловини, але утеплювач я не підрізала, коли вносила зміни, тому зараз я все це підрізаю. Закріплюю утеплювач по горловині до припусків зі сторони підкладки. Все я з'єднала, тепер я можу вивертати на лицьову сторону. Я нарізала смужки з підкладкової тканини, щоб закріпити припуски під пахвами та плечу. Один край смужки пришиваю до припусків плечового шва, а інший край смужки я пришиваю до припусків плечового шва підкладки. Під пахвами роблю те ж саме.
Понизу хотіла нічого не ставити, але мені не вистачило прилягання, тому вирішила поставити гумовий шнур. Я намітила місце розташування люверсів і зараз буду їх ставити. Для початку мені треба закріпити гумовий шнур до припусків. Далі вдягаю в люверси, ставлю фіксатор, закріплюю другий кінець гумки до іншої сторони. По спинці зрізаю припуск складки до лінії перегину низу. Закріплюю низ куртки оздоблювальною строчкою на відстані 3 см. Із репсової стрічки роблю петлі, щоб зафіксувати гумовий шнур. Підпорола підкладку, вставляю кінці репсової стрічки і пришиваю. Залишилось мені пришити підкладку понизу. Я вивернула і зараз машинною строчкою дошиваю від бокового шва до складки і залишаю по центру отвір сантиметрів 15-20. Залишила ось такий отвір понизу, але зараз я вивертаю і мені треба частково закріпити припуски низу по боковим швам та складкам ручними стібками. Зараз вручну буду пришивати підкладку донизу, і в мене так вийшло, що підкладка трішки натягнута, тому мені треба випустити по середньому шву, десь 0,5-0,7.
По краю борту я теж відстрочила оздоблювальною строчкою і по стійці також. На цьому я закінчую свій проєкт. Дякую усім за увагу, що були зі мною, і до зустрічі. Всім творчого натхнення!